Привіт, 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 мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірної Одеси. Ну що, я знаходжуся вже в своїй другій локації, на другій станції Фонтано. Поруч кіностудія «Одеська», в яку я сьогодні запрошена, і в мене буде неймовірно цікавенна екскурсія з директором кіностудії Довженко, з чудовими локаціями. Я, до речі, там ніколи не була, і мені це дуже-дуже-дуже цікаво. Вчора я цілий день приходила до тями після тих переїздів, переносів сумок, нових пошт, облаштування на новому місці. І, чесно кажучи, була просто-просто ніяка. Поки не став паузу, хлопець зачекає, так? Так, добре. Була просто ніяка. Але, знаєте, нічка пройшла, я з'їла ту чудову шаурму, подивилася на мурал з моряком і з папугою Арою на плечі, аж до ночі прогулялася парком Перемоги, це все побачила, зрозуміла, де Аркадія, де що, як їхати до центру, і прокинулася вже ось таким от вайбом. Ще зранку прокомунікувала зі своїми близькими друзями, чернівцями, з Києвом, і настрій вже просто нереальний. І вийшла на закупи, тому що вдома галячок повний. Думаю, так, шаурма буде на вечір, але ж треба якісь помідорки, огірочки купити, це все. І потім згадала, що коли ми йшли з Наталочкою в напрямку Аркадії, я по вулиці Цегельського побачила, зараз хвилиночку, зачекайте, сядьте на крісельце. Я побачила ось такі чудові в'язані ручної роботи серветочки на ослінчики, на крісельця. І я думаю, як цікаво. Я думаю, що ну, такі речі я зазвичай купую в Італії, в Іспанії, ну, в Вернісажі у Львові, ну, в Чернівцях. А у Одесі, думаю, я обов'язково зайду і запитаю. Але ж коли я зайшла і запитала, то тут сталася така ціла історія, про яку я вам трохи розповім. Саме одеська. І про це неможливо не розповісти, тому що це неймовірно цікаво. Зараз, поки ми на вулиці, я хочу вам показати один з символів Одеси. Бачите, це дерево, яке одесити називають безстидниця, а це платан. І ось тут така, бачите, шкірка камуфляжна, яка відлущується, і дерево стає таке гладеньке-гладеньке, неймовірно гладеньке. Такі дерева є у Тирані, столиці Албанії, цілі алеї, південні міста. Так само в Будапешті їх дуже багато, на проспекті Андроші, їх дуже багато у всіх південних містах. І, звичайно, це один із символів Одеси. Як мені кажуть одесити: "Оксана, коли ти в цей сезон проходиш повз, то ти проходь подалі, тому що ця шкірка може так відскочити, що тобі дасть у око". І я собі ну, уявляю таку картину, як я, наприклад, іду в своїх капелюхах з цими чудовими квітами, в італійських середземноморських аутфітах чи в якомусь автентичному строї, і тут такий бланш на пів ока, і йду на кіностудію, одеську кіностудію з таким бланшем.
Думаю, ну ні, мені це, напевне, не дуже пасує. А потім згадала, в мене ж є нові окуляри Ів Сен Лоран, оці величезні гарні, тому нехай вистрелює. Ну, отак от ми посміялися. І зараз я вам розкажу про цю чудову крамничку і про пані Ірину, яка працює в цій царині. Пауза. Ось ми з вами всередині. Бачите, оскільки тут таких килимків чудових і неймовірна одеситка пані Іруся. Ірусічка, я буду тобі передавати мікрофон. Я хочу сказати, яка у нас була комунікація, що мене безпосередньо подвигло на цю зйомку. Коли пані Ірина почала розповідати мені про ці килимочки, а це прям мої барви-барви, і вона, а я кажу, а хто їх в'яже? А вона каже, що літня жіночка, і скільки років? 87. Ірусь, давай я тобі даю мікрофончик, я буду голосно казати, мене і так буде чути. 87 років, і вона в'яже ці килимочки. Я згадала Леночки моєї мами, яка в'яже капчики, їй 90 років. Це просто реально ліки від Альцгеймера. І це шляхетна справа, я думаю, що щось з цього я куплю. А ще я хочу розповісти, от що саме, давай мені мікрофон. Угу. Тут був мужчина. От про це треба просто однозначно розповісти. Такий дорослий мужчина, ну, років 65-70, постійний клієнт. І він мені каже, Ірина розкладає ці килимочки і говорить: мужчина, по коврам не ходите. А він каже, та я не ходжу, я хочу взяти одну пару взуття і поміряти, да? А Іра каже, мужчина, по коврам не ходите. А він на мене так дивиться і каже, ну и верь после этого женщинам, я ее жду здесь уже час. Она не... Якби ви чули цю одеську розмову, це було щось. Я ее жду час, ее нету. А Ира говорит, а меня муж не подвез, и на такси я не еду, а маршрутка идет дольше. В общем, короче, а я говорю, и вы ее ждете час с помытой шеей. Он говорит, не только шеей, но и головой. Як ви всі почали реготати, прокомунікували. Так, а потім мужчина чогось взяв, несолоно хлібавши, Іра вже йому мала нести капчик, а він взяв, обиделся і ушов, тобто класична маніпуляція. А Іра каже, я не думала, що він такий нервний. Як ви почали реготати всі разом?
Таке було.
Було. Іра мені каже, я не знаю, купите ли вы у меня эти ковры или нет, а клиента я потеряла. <laughs> А я кажу, а до чого тут я?
От для чого я прийшла на роботу?
Да, тримаю. Давай, тепер.
Для чого я прийшла на роботу?
Іра каже, для чого я прийшла на роботу? Це треба щось продавати, так.
Треба щось продавати мені. Мы Одесса, мы такой город, что мы должны что-то продать.
Так.
Мы без этого не можем.
День прошел зря, если не продал что-то.
Девочки, конечно, аренда дорогая, девочки.
Конечно, конечно. Аренда дорогая, да.
А выбрать есть что.
А выбрать есть да есть, я сейчас все показываю, чтобы вы понимали.
Девочки, все.
Девочки,
Комиссионка старой Одессы. Девочки, где еще такое сохранилось?
это прелесть, это прелесть, это просто прелесть. Ну и Ирочка, коренная одесситка, это, конечно, очень мило. Но тут есть абсолютно все. Даже нарыла кроссовки Nike, вот у меня такие из Штатов, такие вот с такой подошвой.
А вот эти коврики, как ви думаєте, як ви, бачите, я вже перейшла на російську мову, давай. Угу. Ну, Одеса, Одеса міксується.
Угу.
Як ви думаєте, який я з них виберу? Я вже знаю, який. І я думаю, не один, це яскраві барви ось такі. Ну, ось цей 100%. Якщо ви скоро побачите репортаж з моїми квітами, вазонками і так далі в Києві чи в Чернівцях на цьому килимочку, ви будете знати, що я його придбала за адресою вулиця Сегельська.
8.
Сегельська, 8. Обов'язково заходьте.
Ласкаво запрошую.
Ласкаво запрошує, Іруська каже.
Девочки, приходите, мальчики, не стесняйтесь.
Вот так вот. А ще...
Да, даже трусики турецкие.
От такое.
Все.
Все є, бачите? Ірусь, ходи до мене сюди, а це вже у нас відділ антикваріату, да?
Да.
Вінтажні речі, ось це з Єгипту я бачу. А це, Іруся, що, Мадонна?
Мадонна, девочки, давно забытая ГДРовская Мадонна.
Мадонна, Мадонна.
Это ГДРовский чайничек.
Чайник. Ось. А дивіться, з нефриту, а це де б я знайшла гуцульсько-буковинське дерев'яне яйце, як не в Одесі.
Девочки. Да, да.
От такі, пам'ятаю, для мартінів в мене теж були в комісійних магазинах.
Мартиночки.
Румунська така статуетка, так?
Да, да.
Ось такі різні, різні, різні цікаві цікавинки.
Даже кальян, девочки, даже кальянчики.
Отаке, ось таке, ось таке. Ось таке, Іруська. Ну що,
Все є.
давайте там вставай, потім закінчимо зі мною. Я хочу сказати, що Одеса – це неймовірне місто, яке таке одне в цілому світі. Просто воно фантастичне. Усіх запрошую в комісійний магазин до Ірусі за адресою
Сигецька
Сегецька, 8, це друга станція фонтану. Поруч можете піти на екскурсію кіностудія «Одеська». І зараз через паузу пару слів я скажу наостаток. Ну що, наостаток, я буду вибирати собі коврики, однозначно я виберу цей яскравий, може ще якісь, фарби неймовірні. Ну, настрій піднявся. До речі, це відео я завжди роблю з першої. Боже, що я тут побачила? Ну, що вам казати? Де ви таке ще побачите? Тигра хотите? Кому тигра привезти?
Хотите, девочки, приходите, покупайте.
А лев у вас...
И недорого.
Ирочка, а лев у вас есть? Лев.
Лев, а як же ж, девочки?
Лев Борисович, можно и льва вам привезти из Одессы, хотите?
Хотите, девочки, все есть, девочки.
<laughs> Так, подожди, не виключай ще, не вимикай.
Нет, конечно.
Я хочу сказати, що Одеса неймовірно патріотичне місто. До речі, бо дивіться, я побачила в своїй жовтій сумочці, ось, які я взяла з собою мішечки. Ну, що казати, сердечко тут жовто-блакитне, мішечки, один блакитний, один жовтий, в які я збираюся купувати фрукти свої і засунути оці чудові серветочки. В Одесі скрізь прапори України. Одесити дуже легко переходять на українську мову. Неймовірний вайб, неймовірний настрій. Ще скільки всього буде попереду, я відчуваю, що мені вже цього тижня, на який я продовжила своє перебування, Буде мало, тому що Одеса неймовірна і дива трапляються скрізь. Що я хочу сказати? Якщо ти відкрита людина світу, якщо ти посміхаєшся, якщо ти щирий, якщо ти не маєш дулі в кишені, якщо ти наповнений любов'ю і вдячністю, тобі зустрічаються такі самі люди. З любов'ю до вас, неймовірного міста Одеса, ваша чернівецька дівчинка Oksana Demyanishina. До нових зустрічей! Па-па!
Па-па.